Дорогі друзі, шановні колеги, Ліберальна партія України готова запропонувати стратегію виводу медичної галузі України з кризового стану на якісно новий рівень. Це, на нашу думку, дозволить вітчизняній системі охорони здоров'я конкурувати на світовому ринку медичних послуг. Перш за все, Ліберальна партія ставить на меті поновлення престижності професії лікаря та інших медичних працівників. Для досягнення цієї мети Ліберальна партія України ініціює: перше. Невідкладне підвищення заробітної плати медичних працівників щонайменше вдвічі. Це наболіле для працівників медичної галузі питання можна налагодити, якщо покласти край бюджетному фінансуванню непотрібних структур і організацій. Друге. Звільнення лікарів від зайвих соціальних функцій, які забирають левову частку робочого часу. Це виписування пільгових рецептів та роздавання різноманітних товарів, на закупівлю яких нечисті на руку ділки заробляють мільйони. Вкрай необхідно покласти край і перетворенню лікарень на притулки. Третє. Зменшення документально-паперового навантаження на медичних працівників у процесі надання медичної допомоги. Перегляд норм навантаження на лікарів. Заборону чиновникам будь-якого рангу лікуватися за кордоном. Створення системи правового захисту медичних працівників, у тому числі посилення кримінальної відповідальності за посягання на життя і здоров'я медичного працівника під час виконання ним професійних обов'язків. Сьоме. Заборону втручання в процес надання медичної допомоги з боку органів влади, як це практикується в цивілізованих країнах. Восьме. Створення публічного реєстру аферистів, які наживаються на так званих помилках лікарів, політиків, які завдали найбільшої шкоди охороні здоров'я, реальне сприяння приватній медичній практиці, запровадження державних нагород за видатні досягнення в охороні здоров'я населення, премій засобам масової інформації та окремим журналістам за найбільш об'єктивне висвітлення проблем і досягнень вітчизняної охорони здоров'я, гонорарів для медиків як додаткового легального механізму заохочення медичних працівників, обов'язкового медичного страхування, що мотивуватиме громадян дбати про особисте здоров'я. Ліберальна партія України вважає нинішній стан здоров'я населення та системи охорони здоров'я такими, що несуть загрозу національній безпеці України. Для поліпшення ситуації Ліберальна партія України вимагає від керівництва держави збільшення асигнувань на пропаганду здорового способу життя, заборону реклами алкогольних напоїв, заборону відео та кінопродуктів, які пропагують насильство. Ліберальна партія України вважає, що будь-які реформи в охороні здоров'я мають проводитись обережно, виважено і без поспіху. Ще до початку реалізації реформа має пройти широке громадське обговорення. При цьому вкрай неприпустимим є тиск на медичних працівників. Сімейна медицина не може замінити інші види і тим паче рівні медичної допомоги і навпаки. Ліберальна партія вкрай обурена фактами закриття лікувальних закладів, що доволі часто трапляється останнім часом.
Ми ініціюємо розслідування кожного випадку ліквідації закладу охорони здоров'я. Ліберальна партія цілковито підтримує розвиток громадських організацій в охороні здоров'я. Разом з тим, ми запропонуємо такі законопроекти, які унеможливлять існування кишенькових громадських організацій, які дискредитують саме визначення громадянського суспільства і використовуються керівниками цих організацій для задоволення особистих потреб. Ліберальна партія України всіляко сприятиме розвитку соціального діалогу в охороні здоров'я. Ліберальна партія готова співпрацювати як з профспілками, так і з роботодавцями галузі охорони здоров'я, підтримувати ініціативи, направлені на розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, посилення її конкурентоспроможності, підвищення рівня матеріального забезпечення медичної галузі. В країнах ліберального державотворення, Канаді, С Ш А, Японії та Євросоюзі лікар і медична сестра дуже заможні та шановані люди, а пацієнти впевнені, що можуть отримати медичну допомогу належного рівня. Ліберальна партія України – єдина партія в Україні, яка має посаду заступника голови з медичних питань. Адже, як сказав мудрець, здоров'я – це не все, але без здоров'я все решта – ніщо. Тому ми переконані, що лише вільні, ліберальні громадяни можуть вважатися здоровими, а у здорових людей є сили захищати свою свободу і незалежність.